Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, законопроект двадцять чотири нуль три, підготовлений до другого читання, стосується регулювання ринку спирту етилового і лікеро-горілчаних виробів. Законопроект направлений на посилення контролю за обігом та процедурою документального оформлення операцій із ввезення та вивезення спирту етилового та лікеро-горілчаних виробів на територію акцизних складів. Слід зазначити, що посилення контрольних заходів при операціях із спиртом є пріоритетом уряду, і сьогодні цей законопроект відпрацьований з Міністерством фінансів для того, щоб посилити контроль на цьому ринку. Особливо стосується тіньового ринку лікеро-горілчаних напоїв. До законопроекту надійшло тридцять сім пропозицій, фактично всі вони враховані, тридцять дві, решта врахована частково, тому ми можемо голосувати в другому читанні та в цілому даний законопроект. Дякую.